Друже Ромео, вітаю. Представся, як звати тебе?
Шаруда Роман Геннадійович, позивний Ромео.
Угу. Чому Ромео, скажи, будь ласка, хто це таке придумав? Ти сам?
Та не сам, хлопці, побратими.
Ага. Ромео, це з тебе багато романтичний настрій, в тебе такий часто буває.
На позитиві завжди.
<laughs> Ну це добре. Коли на позитиві в Бахмуті, в Ізюмі, да, і весь час на позитиві.
Везде, везде, всегда.
Ага, клас. А ким ти до війни працював?
Водієм продукти на тебе возив.
Угу. Ну що, а тебе, моя повага, водії у вас на вищому рівні. Розкажи тоді нам, як же тебе так життя підготувало до війни, що ти в такому гарному гуморі, і щоденні так гарно сприймаєш і щоденні обстріли, і так всіх заряджаєш гарним гумором, настроєм.
Та ну не знаю. Такий чоловік хороший.
Чим ти займався, можливо, якимось спортом?
Ну, тхеквондо занимался. Привет своему тренеру Кощеев Александр Сергеевич. Слава Україні.
З якого міста він?
Дніпро, Дніпро.
Кащеєв?
Олександр Сергійович.
Який клуб?
МС Дюшор 2.
Кащеєв Олександр Сергійович, наша повага, місто Дніпро, бійців вирощуєте, да, зразкових просто. Яка в тебе посада, ти хто?
Стрілець-гранатометник.
Да, дуже важливо. В піхоті, на передовій. Противник звідси скільки відстань яка?
Ну, я бачив, ну, що я бачив 120 метрів, це так примерно, ну, засікали дроном.
Угу.
Ну, бігають.
Угу. Скільки боїв в тебе вже було за плечима, контактних, коли ти бачив піхоту, відбивав російські атаки?
Ну, именно що конкретно бачив, раза 4.
Угу.
То есть, отак.
Тобто піхота тут на Бахмуті йде в атаки, так бігає, да?
Та й бігає, бігає. Ну, недовго.
Угу. Да, ти до цього, до вторгнення російського, мав військовий досвід?
Ну, мав маленький. Ну, я в АТО.
Угу. А, ти вже був учасником АТО.
Да.
Угу. І тут же пішов знову одразу 24-го, да? Ти добровольцем?
Ні, я пішов в марту.
А, в березні. Угу.
Да. В березні.
Угу. Ясно. А ти сам звідки?
З Підгороднього, Дніпропетровська область.
Угу. Добре. Ну, розкажи, які тут у тебе такі в тебе гарний гумор. Розкажи якийсь момент, з якого тобі найбільше весело було тут у Бахмуті.
Та, наверное, 19 числа, як посадку штурмували, ото саме весело було. Ну так.
О, розкажи про цей бій.
Та ну, наші пішли в атаку, а ми їх прикривали. То есть, ну, по нам і артою всім. Ну, було.
Жарко чуть.
Весь день 19 це ж серпня?
Серпень, да. Серпня.
19 серпня, да? Тобто був важкий бій тут, да?
Да. Ну, я поранення отримав в ногу.
Угу. Чи чим тебе зачепив?
АГСом два осколка.
Угу. Скільки ти був на лікуванні після цього?
Та, по-моєму, 5 днів і сюди приїхав сразу.
Круто. Одразу повернувся до товаришів, да?
<laughs> Та ну там діло нічого.
Що думаєте про цих вагнерівців? Тут же приватна військова компанія наступає, сам партнер, друг Путіна особисто керує, і вони так розкручують постійно, що тут вони наступають на Бахмут, що у них так просування є. Як ти оцінюєш взагалі їхню боєздатність і їхні успіхи, скажімо так, тут на Бахмуті?
Та ну, успіхів у них немає. Ну, вони як вибігають, вони далеко не добігають. В принципі, не те, що я бачив. Тобто, ну, вони не продвигаються, наскільки я це бачив.
Ну, до вас тут ніхто тут не зміг добігти, да? Тобто вони не зайшли сюди?
Ні, ні, ні.
На твоїй позиції, ти скільки знаходишся тут на позиціях у Бахмуті?
Ну, чуть-чуть більше місяця.
На твоїй дільниці ви кудись відступили, відійшли, щось Вагнер захопив?
Ні, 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 ні.
Дякую тобі, друже, за оборону Бахмута. Це, звичайно, з таким настроєм. Да. От українська піхота, 93-я бригада обороняє Бахмут. От, Бахмут – це Україна. Ну і у тебе скажи теж пару слів для українців, для всіх нас. Скільки ти ще збираєшся тут обороняти Бахмут від Вагнера та інших російських військ?
Ну, поки їх тут не буде, це як мінімум. Ну, то есть, отак. Слава Україні!
Героям слава, друже!